На загальних зборах учасників УПЛ був затверджений план-календар нового сезону. Базова дата першого туру – 29 липня. В першій частині сезону заплановано проведення 17 турів, у другій – 13. Базова дата 18-го туру – 24 лютого 2024. В сезоні 2023-2024 заплановано також проведення Кубка України. Дніпро-1 та Верес отримали штраф від КДК УАФ за порушення вимог щодо проведення матчу без глядачів в умовах воєнного часу. За повторне порушення правил Верес сплатить 200 тисяч гривень, по 100 тисяч за матчі з Інгульцем та Металургом. Дніпро-1 за аналогічне порушення у матчі з Кривбасом отримав 50 тисяч гривень штрафу. Захисник Шахтаря Ярослав Ракицький продовжив контракт із гірниками. Угода діє до 30 червня 2024 року. Усього на рахунку захисника 340 матчів та 16 забитих м'ячів у складі донечан. За інформацією «Спорт-арени», Зоря розглядає варіант підписання півзахисника «Динамо» Богдана Лєднєва. Поки невідомо, чи луганський клуб має намір орендувати гравця, чи це буде повноцінний трансфер. Лєднєв виступав за «Зорю» на правах оренди з «Динамо» у період з 2018 по 2020. На рахунку півзахисника 16 голів у 61 матчі за луганську команду. Андрій Аніщенко офіційно став головним тренером «Металіста». Він грав за команду у 96-97 роках. З 2011 року фахівець керував тренерським штабом молодіжного складу «Металіста». У 2019-му очолив Академію футболу «Металіста», а з виходом команди в УПЛ став старшим тренером «Металіста Ю-19». З березня 2023 року входив у тренерський штаб першої команди. Колишній головний тренер Карпат Андрій Тлумак стане виконавчим директором львівського клубу, повідомляє Sport.ua. Фахівець, якого у травні звільнили з посади головного тренера, відповідатиме за розвиток клубної інфраструктури. Півзахисник Полісся Максим Андрущенко залишив команду. Житомирський клуб про це оголосив на своєму офіційному сайті. Андрущенко за 2,5 сезони у клубі провів 37 матчів, у яких відзначився двома забитими м'ячами та трьома результативними передачами. Півзахисник «Металіста» В'ячеслав Танковський зацікавив Полісся, повідомляє «Спорт-Арена». Другу частину минулого сезону 27-річний українець на правах оренди провів у Дніпрі-1. Зіграв за команду 7 матчів без результативних дій. «Металіст» вилетів до першої ліги, а контракт хавбека з харківським клубом розрахований ще на рік. Вінгер Шахтаря Тете потрапив у сферу інтересів Селтіка. Сезон 2022-23 бразилець почав в оренді у Ліоні, а взимку перейшов у Лестер. У складі лисиць Тете провів 14 матчів, у яких забив один гол. Шотландський клуб розглядає Тете в якості зміни для ізраїльтянина Ліеля Абеди, який цього літа може залишити команду. Проєкт УПЛ ТБ як єдиний пул реалізовано не буде. Проти цього виступили Дніпро-1, Динамо та Зоря, які залишаються на ресурсі 1+1 Медіа. Утримався Верес, якого не до кінця влаштувала запропонована фінансова схема проєкту. Але 12 або 13, в залежності від позицій Вереса клубів, планують реалізувати план Б. Швидше за все, це буде реалізовано на основі мультиплатформового принципу, тобто матчі показуватимуться на кількох OTT-платформах, а також на Ютубі.
На загальних зборах клубів УПЛ узгоджено проєкт регламенту, де вказано, що Десна та Маріуполь мають визначитися зі своїм майбутнім до 1 січня 2024 року. Обидва клуби пропускали сезон через російську агресію. УПЛ не буде розширюватися у сезоні 2023-2024. Якщо проєкт затвердять, у разі повернення чернігівців та азовців на виліт можуть вирушити не дві, а чотири команди. Став відомий список гравців, які візьмуть участь у благодійному матчі на підтримку України, який відбудеться 5 серпня у Лондоні. Повний список гравців зараз на вашому екрані. Зоря назвала суперників під час липневого збору в Польщі. 4 липня – Росовія, Польща, 8 липня – Сталь, Польща, 11 липня – Земплін, Словаччина, 17 липня – Гурнік, Ленчна, Польща, 22 липня – Ружомберок, Словаччина. Кривбас дізнався імена ще двох спаринг-партнерів на другому літньому навчально-тренувальному зборі, який команда проведе на заході України з 5 по 19 липня. 12 липня криворіжці протистоятимуть новачку першої ліги – Хусту, а 19 липня – Вересу. Сувон Сіті з чемпіонату Південної Кореї оголосив про підписання лівого вінгера Ворскли Рікардо Лопеса Перейри. Деталі контракту з 32-річним бразильцем не розкриваються. Перехід, ймовірно, відбувся на правах вільного агента, оскільки контракт гравця з полтавцями розрахований до 30 червня. Лопес виступав за полтавський клуб з початку 2023 року. На його рахунку 7 матчів без результативних дій. Голкіпер «Шахтаря» Олексій Шевченко залишить клуб, повідомляє журналіст Ігор Сем'ян. Контракт з гірниками у голкіпера діє до 30 червня. Сторони вирішили не продовжувати співпрацю. Шевченко може домовитися про перехід вільним агентом до Чорноморця. Невдовзі з'явиться офіційна інформація. 31-річний футболіст у минулому сезоні провів один матч за «Шахтар». За даними Sport.ua, наступного тижня в ПФЛ має відбутися робоча нарада, на якій буде проаналізована ситуація з гарантіями безпеки на стадіонах, котрі прийматимуть календарні матчі в першій та другій лізі. Якщо становище з бомбосховищами, логістичними питаннями відповідатиме вимогам сьогодення, то буде підготовлено звернення до керівництва УАФ з пропозицією проводити поєдинки з глядачами. Також вказано, що в аналогічному ключі збирається діяти і керівництво УПЛ. І якщо все буде гаразд, то далі слово повинно бути за УАФ. І, можливо, у новому сезоні 2023-2024 вболівальники побачать футбол з трибун. Збірна України Ю-21 зіграла матч другого туру групового етапу фінальної частини чемпіонату Європи 2023 проти Румунії. Підопічні Руслана Ротаня виграли з рахунком 1-0. Переможний гол Україна занесла у ворота Румунії на 89-й хвилині. Максим Брагару продавив суперника, увійшов до штрафного майданчика та прострілив, після чого м'яч від ноги захисника збірної Румунії Віктора Диканя влетів у ворота. У додатковий час Владислав Ванат вдарив головою суперника і отримав пряму червону картку. Завдяки цій перемозі збірна України забезпечила собі вихід до плей-офф Євро 2023. Наступну гру наша збірна проведе вже у вівторок, 27 червня проти Іспанії. Синьо-жовті спробують перемогти іспанців, щоб посісти перше місце в групі. Початок цього поєдинку у 21:45.
Шахтар назве нового головного тренера у перших числах липня, повідомив журналіст Михайло Співаковський. Також повідомляється, що Патрік Ван Левен, який наразі на контакті в Зорі, головний кандидат, але не єдиний. Вінгер Шахтаря та молодіжної збірної України Олексій Кащук може продовжити свою кар'єру у турецькій суперлізі. У послугах 22-річного українця зацікавлений Трабзонспор, де гра футболіста особисто зацікавила головного тренера команди. Минулого сезону Кащук виступав за Сабах на правах оренди. На його рахунку 33 матчі, 16 голів та 10 асистів. Азербайджанський клуб хотів викупити контракт у гірників, запропонувавши 1 мільйон євро, але Шахтар просив близько 1,5 мільйони. Полісся на правах оренди підписало захисника «Динамо» Микиту Кравченка. Контракт діятиме до кінця сезону 2023-24. Після завершення терміну оренди Полісся має право на викуп футболіста у столичного клубу. Кравченко раніше також виступав за Дніпро-1 та Колос. У минулому сезоні він провів 4 матчі за «Динамо» та 13 в оренді за Колос. Півзахисник збірної України Руслан Маліновський опинився у сфері інтересів відомого італійського клубу. Футболіст може повернутися до серії А лише через півроку після від'їзду з Аталанти. Французький Марсель готовий продати українця у разі надходження вигідної пропозиції, повідомляє Туто Меркато. Руслан Маліновський став однією з трансферних цілей римського Лаціо. Головний тренер команди Мауріціо Сарі хоче підсилити склад перед поверненням до Ліги чемпіонів. Український футболіст відіграв у чемпіонаті Італії понад 3 роки у складі Аталанти, з якою виходив у фінал національного кубка. 2023 року Маліновського взяв в оренду Марсель, який пізніше активував опцію викупу контракту Руслана. Лаціо посів друге місце у підсумковій турнірній таблиці сезону 2022-23. Команда Мауріціо Сарі виборола право зіграти у Лізі чемпіонів. Тренер розуміє, що його підопічним буде складно виступати у кількох турнірах одночасно, без якісного підсилення складу. Наставник уже приготував список із футболістів, які можуть перейти до Лаціо. Серед них є й Маліновський. Римський клуб готовий заплатити за українця 13 мільйонів євро. У минулому сезоні Руслан Маліновський зіграв за Марсель 23 поєдинки у всіх турнірах, забив 2 голи та зробив результативну передачу. Український форвард Дніпра-1 Артем Довбик має великий фурор на трансферному ринку. Регулярно з'являються новини про інтерес до нього із топ-чемпіонатів. І цього разу на нього претендує ще один клуб із серії А. Українець цікавий віце-чемпіону Італії, повідомляє журналіст Альфредо Педула. Довбик раніше підписав новий дворічний контракт з Дніпром-1, щоб клуб міг його влітку продати за більш ніж 15 мільйонів євро. За інформацією Педули, Довбик зараз зацікавив італійський Лаціо, який минулого сезону виборов друге місце в серії А. Джерело повідомило, що клуб уже контактував із українською стороною з приводу покупки футболіста. Педула зазначив, що трансфер оцінюється в 10-12 мільйонів євро, плюс бонуси та відсоток від майбутніх продажів. Також за футболістом стежать інші італійські клуби, серед яких Торіно, яке вже кілька років стежить за гравцем. Наразі футболістом цікавляться клуби з Англії, Німеччини, Іспанії, Португалії та Туреччини.